Який?
Туалетний.
Як молодята записані у вас в телефоні?
Фіона і Шрек.
Красавица чудовище.
Папус і мама.
Чіп і Дейл.
Тімон і Пумба.
Як?
Том і Джері.
Леді і бродяга.
Леді і бродяга.
Чіп і Дейл. Шрек і Фіона.
Як?
Тімон і Пумба. Том і Джері.
Ліло і Стіч.
Хто, на вашу думку, сьогодні подарує найменше грошей?
Я.
Молодої мама.
Мама Ані, Натаня.
Сидить на лавочці.
Який? Як? Оцей мужчина?
Максим і Оля.
Я.
Може, хресний батько.
Чий?
Молодої.
Дружина моя.
Руслана.
Моя дружина. І дружина моя теж.
Коли востаннє ви цілували чоловіка?
Позавчора.
Позавчора цілували?
Да, в наряді.
Сподобалось?
Та ти що, не забувай мені.
Півгодини тому.
Голосно.
Вчора.
Вчора?
Сьогодні зранку. Сьогодні. Вчора. Сьогодні. 5 хвилин тому.
П'ятниця була.
Цю п'ятницю.
Да.
Ще ну, 2 хвилини. А, вас не було. 2 хвилини назад. Ну, три, може, чотири.
Яке ваше відношення до нареченого? Кончений гандон.
Петух. Хуй.
Хуйло. Що ж тут казати далі?
Тиран,
Угу.
безшабашний і безголовий, можна так сказати.
Ненормально.
В мене навіть нема слів. <laughs> Мабуть, я не буду описувати, щоб людям не було соромно. Я ж мама. Дно, чмо і гума до опердоління.
Нерозумна людина.
Я так думаю, як то ж без мата виразиться. Дуже погана людина.
Дуже погана людина.
Хуйло. І ще раз хуйло.
А матюкатися можна?
Да, треба.
Кончений гандон. Кончене вонюче хуйло.
А в мене три букви.
Да.
Перша Х і остання І.
Хуй.
Хуйло.
Багато що сказати, мене й багато послати куди, але ж.
Хуй, хуй, хуй.
Хто? Та кажіть, всі казали.
Гандон.